Зухвале пограбування та руйнівні пожежі. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій неділі восьмого січня. Гар та дим. Пожежа в квартирі сталася в селищі Покров Нікопольського району Дніпропетровської області. Оперативно прибувши на місце пригоди, пожежні виявили в задимленому приміщенні двох людей, яких вивели на свіже повітря і приступили до гасіння пожежі. Досить швидко займання вдалося ліквідувати. Увага, розшук! У Дніпрі та області шукають безвісти пропавшого чоловіка. сорокарічний Вадим двадцять четвертого грудня вийшов зі свого дому на вулиці Орловській та не повернувся. Прикмети: зріст сто вісімдесят сантиметрів, статура середня, має татуювання на лівому і правому плечі. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце знаходження чоловіка, зверніться за номером телефону, вказаному на екрані, або на гарячу лінію сто два. Аварія на Парусному. Аварія на мережі теплопостачання сталася в районі будинку номер дев'ятнадцять на провулку Парусному. Через порив на трубопроводі без тепла залишились десять житлових будинків та один дитячий садок. Співробітники ка пе «Теплоенерго» оперативно прибули на місце аварії та приступили до її ліквідації. Основні роботи проводяться на магістральному трубопроводі під землею. За словами комунальників, вже через кілька годин усі відключені споживачі будуть знов з теплом. Залиште складну справу професіоналам. Масштабна пожежа сталася в місті Кривий Ріг Дніпропетровської області. Там горів двоповерховий житловий будинок. Власниця оселі спочатку намагалась самостійно загасити полум'я, але їй це не вдалося, і вона викликала надзвичайників. Через велику площу та стрімке поширення пожежі було прийнято рішення направити до місця події додаткові пожежні автомобілі та особовий склад. Близько години вогнеборці приборкували вогняну стихію. Загалом до гасіння полум'я було залучено двадцять чоловік особового складу та задіяно чотири пожежні машини. Під час інциденту ніхто не травмувався. Невдала крадіжка. Учора ввечері у Т Р Ц «Неоплаза» сімнадцятирічний хлопець пограбував магазин. Схопивши флакон з парфумерією, хлопець почав тікати. За ним кинулись працівниці магазину. На крики про допомогу відреагували співробітники патрульної поліції, які знаходились неподалік. Хлопця затримали. Це всі події на сьогодні. Слідкуйте за новинами Дніпра Оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.